Всім доброго вечора! Сьогодні буду готувати пасту з грибами і куркою у вершково-сирному соусі. Готується дуже швидко і просто. Нарізаємо куряче філе. Потім грибочки. Натираємо шматочок моцарели. В кипящу воду додаємо сіль і макарошки. Підсмажуємо часничок. Далі додаємо курочку. Курочка протушилася, додаємо грибочки. Солимо, перчимо за смаком. Виливаємо двісті грамів молочка або вершків і висипаємо сир моцареллу. Протушуємо. Готові макарони додаємо до соусу. По бажанню присипаємо зеленню, і страва наша готова. Всім смачного!